Мої вітання, з вами Архонт Солі. І знаєте, у Геншині є такий особливий тип персонажів, котрі володіють геоелементом. І оскільки вони є невеличкою закритою спільнотою, котра зазвичай грає лише у пачках один з одним, то і ставлення до них відповідне. Геоперсонажів та геопачки або обожнюють, або оминають, за деякими виключеннями. І на мою думку, як ви могли помітити по моїм гайдам чи просто по моєму аккаунту, я є другим типом. Якось не склалось у мене з геоперсонажами, але до певних персонажів у спільноті особливе ставлення, навіть незважаючи на те, корисні вони чи ні. І оскільки я отримав багато коментарів на цю тему, то сьогодні у нас гайд на альбедо, зібраного в дамаг. Знаю, знаю, що це не те, що більшість із вас очікували, але дозвольте мені пояснити. Саме такі коментарі я отримував у Тіктоці під одним із минулих відео, і вони настільки мене зацікавили, що я вирішив створити нову рубрику. Крінж чи база? Можливо, назва тимчасова, можете запропонувати ваші варіанти у коментарях. Але подібне відео вже було на каналі, наприклад, у випадку із Сянлін та Гобою. Хто пам'ятає, той вже може вважати себе олдом. Проте я все-таки трішки поясню. В межах цієї рубрики ми будемо розглядати дивні альтернативні білди на різних персонажів і давати їм певну оцінку. Тож, по-перше, не сприймайте це занадто серйозно, тут буде багато теоретичних моментів і серйозних обговорень крінжових пачок та комбінацій зброї та артефактів. Тож, з одного боку, не бійтесь їх використовувати, якщо хочете якось таке спробувати, але це точно не пачки для проходження безодні, а просто щось фанове, що дозволить вам проводити більше часу із вашими улюбленими персонажами. І вже сьогодні ми спробуємо разом розібратися у феномені Альбедо Дамагера і спробуємо зрозуміти, як такого взагалі зібрати. Проте це було б важко, адже такий білд існує для справжніх поціновувачів, тому сьогодні у нас в гостях буде Альбедо Мейнер, а саме Vedmezhatko. Тож зараз я передам їй слово, щоб розібратися, за що ж люди так люблять Альбедо.
Всім привітики! З вами Vedmezhatko. <clears throat> Вибачте, якщо комусь зіпсувала слух, але я не про це. Дякую Архонту Солі, що доєднав мене до цього відео. Маю велику честь бути тут і розповісти вам, як справжнісінький мейн Альбедо, за що ж я його обожнюю. Так, передісторія. Був звичайний день, хоча радше вечір, і в цей момент виходить трейлер нового персонажа в грудні 2020 року. Та, це той рік, коли найжахливіші події для України тільки починалися. А я, значить, дивлюся, потихеньку досліджую, хто ж він такий, і вже собі вирішила: окей, я йду і вибиваю його без зайвих думок. Через свої незнання в банерах, в гарантах і так далі, бо я тільки зайшла у цю гру, я вибила Джин, мою першу легендарку. Після чого я вже почала думати, що мені не везе, а далі стався рік очікувань, а конкретно 100 з чимось назбираних круток, це якщо рахувати десь 2 місяці з копійками щоденного грінду, і це якщо не рахувати безодню, в яку я не граю.
По круткам навіть відео вийшло на моєму каналі, і до цього вийшло близько 5 едітів у Інстаграм і Тікток. От наскільки я його люблю. А за що і чому? Ну, бо тому що, по-перше, я звернула увагу на те, який же він гарний. Іначе багато персонажів вийшло, і там анімації кращі. Але мої смаки, знаєте, ще довго не зміняться. Це стосується і характеру. Такий милий, чуйний, приємний в спілкуванні і цілком адекватний, хоча в ком'юніті є люди, що сумніваються в психічному здоров'ї Альбедо, і все через його таємничість і останню репліку в його сюжеті про знищення аж цілого Мондштадту, щоб ви розуміли. Я ще не говорила про англійську озвучку, де взагалі можна розтанути і сердечко прям затьохкає. А якщо ближче до теми цього відео, я людина, яка сама має дещо дивний білд, <laughs> тобто він у мене фізик, так би мовити. А ще я хотіла його зробити в головного дамагера, і, власне, чому це відбувається? Чому в нас таке бажання? Перше і логічне, все через сім-фактор, знову ж таки. По-друге, всім нам хочеться довести в глибині душі, що він набагато краще, ніж про нього говорять, і що він здатен гори звернути. А по-третє, я тут помітила, що власники Альбед зациклюються не так на бойовій частині гри, як більше на частині сюжету і що взагалі відбувається у Тейваті. Знаєте, є таке прислів'я «скажи мені, хто твій сімп, і я скажу, хто ти». І є в цьому доля правди, на мою думку. Ті, хто часто використовують альбедо, такі ж скромні, культурно виховані й зосереджені на дещо іншому, замість битв і оцих стати, сабстати, циферки і тому подібне. Якщо це про вас, до речі, дайте знати в коментарях. І якщо що, це не завжди працює, бо є різні люди і різні характери, тому ось так. Додам тільки наостанок, що яку б я пачку не встановлювала, першим завжди стояв і стоїть альбедо. Тобто, коли ви зазвичай будуєте собі пачку в 4 персонажі, то я її ж будую у 3 персонажів, бо альбедо повинен стояти автоматом, без жодних виключень і правил. І мені здається, це мій бздік, ну або я настільки люблю персонажа, що не готова не грати за нього. Іноді буває страшно від того, наскільки я його люблю. Але нічого, скоро вийде Нахіда, і я теж буду трендіти тільки про неї. От заждіть, і ви це скоро побачите.
Що ж, я можу лише подякувати за таку прекрасну промову і зазначити, що прислів'я про сімфактор – це дещо просто шедевральне. Мені, як людині, що ніколи не грала за Альбедо, було б важко розповісти щось із такими деталями, адже персонажа треба не лише вивчити з точки зору теорії, а ще й зрозуміти, полюбити і втілити це все на практиці. Тож посилання на канал Vedmezhatko ви знайдете в описі, і раджу вам зазирнути туди, адже скоро там вийде спільний гайд на Альбедо з адекватним білдом та купою цікавої інформації від справжньої шанувальниці Альбедо. А ось у нас сьогодні зовсім Тема, так мовити, темна сторона альбедо. Знов таки попереджаю, що це справжнісінький артхаус, котрим зазвичай користуються лише справжні поціновувачі персонажів, але тим не менш, висновки робити поки що рано. Тож давайте разом спробуємо розібратися, які є варіанти збірок і як розігнати damage альбедо на максимум. Почнемо з балансу статів. Альбедо може зібрати як через АТК, так і через захист. І якщо саб ДПС альбедо грає лише від єшки, то, будучи основою команди, нам доведеться і ультувати по КД, і використовувати автоатаки, котрі в свою чергу скейляться від АТК. Тож годинник на силу атаки стає повноцінною альтернативою, а ось що саме обирати, це вже повністю залежатиме від обраного сету артефактів. Келих раджу брати на геодемедж і капелюх на крит шанс або крит damage. Ми ще повернемося до цієї теми, а зараз перейдемо до частини, котра складатиметься із невеликих порад, що впливають на загальну шкоду. По-перше, для максимальної реалізації треба прокачати альбедо до 90 рівня, адже для нашого дамагера важливо буде мати не лише АТК, а й захист. І таким чином ми трохи збільшимо обидва стати, але значно вплинемо на загальну шкоду. Також ці стати вплинуть на обидві здібності альбедо. Ульта збільшує свій damage від АТК, а ось Єшка має окремий разовий scale від сили атаки і основний періодичний, що скейлиться від захисту. Крім того, раджу якомога швидше збивати ХП ворогів до 50%, адже по таким цілям пасивна навичка збільшить шкоду від Єшки на 25%. Ну а також для збільшення шкоди від ульти бажано вибити друге сузір'я. Воно збільшує шкоду від ульти при застосуванні Єшки і накладає на неї баф, що скейлиться від захисту. Якщо у вас альбедо з другою констою, то знов таки повертайтеся до білду повністю через захист, адже користі від нього точно буде більше. Це стосується лише верхнього стату годинника, ну і в деяких випадках капелюха. А ось щодо прокачки талантів, то білд альбедо через damage — це вже настільки незвичне рішення, що в цілому можете усі таланти коронувати. Адже вам доведеться використовувати кожну здібність. Єшка і ульта в цілому будуть корисними завжди, а ось автоатаки — це точно марно витрачені ресурси. Але використовувати їх доведеться, адже інших альтернатив у дамагера альбедо просто немає. А в свою чергу користі від них немає по двом причинам. По-перше, альбедо не має геоінфузії, а по-друге, scale його автоатак, мабуть, найменший в порівнянні з іншими одноручниками. Тож на цьому усі нюанси прокачки завершуються і залишається лише зібрати правильно самого альбедо і знайти персонажів з корисними бафами. Враховуючи, що альбедо — це геоперсонаж, то вибір тут буде доволі невеликим. По-перше, це, звичайно ж, Горо. Його єшка накладає баф на геодемедж і збільшує захист активному персонажу. А також він має активний талант, що збільшує захист на 25% після застосування ульти. Прокачка і стати самого Горо не дуже важливі, проте варто видати йому якийсь корисний сет для бафу команди, а також вибити сузір'я. Корисне буде третє, адже воно збільшує бонус до захисту, четверте може стати у нагоді, адже воно додає хіл до ульти, а це може змінити команду, звільнивши місце хіллера. Ну і звичайно ж шосте сузір'я, котре конкретно збільшить геодемедж, в залежності від кількості геоперсонажів у команді. Певними бафами до геошкоди володіє і Нінгуан. Її пасивна навичка дасть 12% бонусу до геошкоди персонажу, що пройшов повз її єшку, але це єдиний бонус, тож його користь доволі сумнівна. Проте у деяких випадках її можна взяти четвертим персонажем. Що ж, і насправді здебільшого це усі варіанти, як забафати саме геоперсонажа.
Тож залишаються лише універсальні варіанти, такі як Беннет. Усім нам відомо, що його ульта конкретно так заливає АТК, крім того, хілить наших персонажів, ну а з шостим сузір'ям можна взагалі перетворити Альбедо на піродамагера. Але це стосується взагалі будь-якого персонажа. У такому випадку можете ще взяти стянку до команди, але це матиме сенс лише у данжі, де потрібен піроелемент або проти гідробосів. А з цими обома варіантами в цілому впорається і звичайний альбедо. Просто піроатаки по гідроворогам — це єдине, що принесе хоч якийсь сенс автоатакам. Ось настільки з ними сумна ситуація. Тому в цілому єдине, що ще можна зробити, так це зібрати фіз альбедо, але це вже щось на рівні фіз ЦЦ. Тому у пачку беремо Розарію заради збільшення крит-шансу, а крім того, її шоста конста зменшує спротив до фіз демеджу. Ну і в додаток до неї бажано взяти Кукі або Фішелі, знов таки для реакції з кріоелементом, що знизять резист до фіз шкоди. І на такій крінж-нотці давайте перейдемо до сетів артефактів та зброї. Враховуючи, що ми зупинилися на атаках через фізу, то давайте поглянемо у сторону сету, котрий розрахований на автоатаки, а саме зворотню комету. У такому випадку бажано брати діда у команду, адже цей сет збільшує міцність щита, ще й збільшує під його дією шкоду від звичайних та заряджених атак на 40%. Альтернативою може бути солянка із 2 плюс 2, лицаря крові та блідого вогню, або ж фулсет гладіатора. Ну і звичайно ж зброю ми також обираємо відповідно. Найбільш універсальним варіантом буде монолит зеленого нефриту, що окрім демеджу збільшує і ХП. Також можна взяти місячно-білий фуцу, Сігну Аято, ну і звичайно ж, який може бути фізбілд без меча вітряного сокола, котрий збільшує фіздемедж і наділяє персонажа додатковим ефектом, котрий також завдає певної шкоди. Останній варіант для такого білду — це чорний меч, але незважаючи на таке різноманіття, збирати альбедо саме у фіздемедж — це найгірший варіант. Хоча певна зброя, така як моноліт зеленого нефриту або чорний меч, може мати сенс і бути таким собі гібридним варіантом, котрий атаку з руки збільшить і вплине на здібності своїм сабстатом. Тож на всяк випадок тримайте у голові цю зброю, а ось про сети артів краще забудьте. Про фізу я сказав скоріше для тих, кого тягне на вже зовсім розпусні експерименти, тож давайте краще розглянемо інший сет. Лузга безтурботного сну — це вже доволі серйозний варіант, котрий збільшує захист альбедо від двох шматків, а також збільшуватиме захист та бонус геодемеджу при завданні ворогам геошкоди активним персонажем, або ж коли персонаж, оздоблений цим сетом, знаходиться у кишені. До комплекту з таким сетом підійде будь-яка зброя на корисні для альбедо бафи, але здебільшого це перегнійний меч та прототип каменяра. Перший меч збільшить шкоду від єшки, проте краще підійде саппорту через відновлення енергії у сабстаті, а ось другий вже стане лише на дамагера, що використовує автоатаки. Проте бонус пасивної навички збільшить АТК та захист альбедо, тож покращить і потенціал інших здібностей. А ось через свій сабстат у вигляді фізбонусу це буде максимально дивний гібридний варіант. Але не хвилюйтеся, я прекрасно розумію, що не кожному хочеться збирати фулсет заради альбедо дамагера. Навіть не уявляю собі, скільки у світі людей, що крім того, що зберуть альбедо дамаг, будуть ще фармити спеціально для нього артефакти. Але впевнений, що такі люди є, тож ви не думайте, я ні в якому разі не засуджую. Навіть навпаки, трохи заздрю вашій цілеспрямованості. Проте насправді солянка — це нормальне рішення. Чудовим комбо буде церемонія та архаїчний камінь, що збільшить шкоду від ульти та геошкоду в цілому. А ще можна змінити одну із частин на лузгу безтурботного сну, щоб збільшити захист. У свою чергу зброю обираємо таку ж саму, як було згадано раніше. Хіба що можна додати до цього списку ще й відблиск ріжучий туман. Ось насправді все, по артефактам можна зробити доволі простий висновок. Краще використовувати full set лузги, але солянка теж буде чудовим варіантом. А ось стосовно зброї ми не розглянули ще один варіант, котрий є абсолютною імбою. Це івентова зброя, що є сігною альбедо, а саме кіноварне веретено. Вона конкретно збільшує захист альбедо, а також своєю пасивною навичкою просто колосально збільшує шкоду від єшки. Тож це буде ідеальний варіант як для саппорт білду, так і для головного дамагеру, просто тому що користь від нього неоціненна і іншим видам зброї до неї дуже далеко. І ось знаєте, з цієї інформації вже можна провести деякі паралелі і зрозуміти одну цікавинку, але давайте розглянемо її в висновках, до котрих ми перейдемо саме зараз. Мене звуть Альбедо, мені 500 років, я родом із дракончого хребту, живу у печері. Я саппорт або ж саб-ДПС, майстер своєї справи. Але іноді люди використовують мене, щоб втілювати свої фантазії. Найпотаємніші фантазії. Я мав сидіти у кишені і ставити єшку, але вони дозволили мені показати себе і збирають у головного дамагера. Що ж, це було доволі цікаво. Зараз на фоні ви можете бачити футажі, котрі мені вдалося знайти із реалізацією подібних білдів. І ви на власні очі можете побачити рівень їх ефективності, але що я можу сказати, так це те, що в цілому цей білд працює і виконує своє головне призначення, а саме дозволяє вам проводити більше часу із вашим улюбленим персонажем. Ви спокійно зможете бігати по світу і вбивати босів, навіть ходити у данжі. Хіба що одна з проблем полягає у тому, що єшка працює не проти всіх босів, або її можуть просто знищити. А все-таки навіть у білді через damage вона буде його головним джерелом. Але головне відкриття для мене полягає у тому, що білд через головного дамагера — це не те, щоб темна сторона альбедо, а скоріше звичайна, але повернута до гори дригом. Найкращий варіант для альбедо дамагера — це така ж сама збірка, що й у саппорта, хіба що трохи більше вибір зброї та артефактів. Але вам треба перегорнути пачку, позбавивши її головного дамагера, поставити на його місце альбедо і додати три персонажа, котрі будуть давати геохлопцю корисні бафи. Якби я оцінював цей білд за п'ятибальною шкалою, то він би отримав 2-2,5 бали, адже лютою крінжею його не назвати. Він працює, але при цьому, на жаль, він мало чим відрізняється від звичайного геймплею з альбедо, крім часу його перебування на полі. І звичайно ж такі пачки значно втрачають у користі, адже альбедо не може змагатися з іншими дамагерами у атаках від руки. Тим не менш, через свою харизму та образ персонажа в цілому, щось особливе в цьому білді все-таки є. А на цьому моменті наше сьогоднішнє відео закінчується. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!